Держава є і завжди була одним з фундаментальних інститутів, які у вогні історії кували нації та підносили цілі народи до величі, а з її занепадом кидали у безодню темряви. Уявлення про її сутність та цілі неодноразово мінялися та обґрунтовувалися протягом еволюції філософської та політичної науки. Сьогодні ж вони зупинилися на загальному рівні лібералізму дев'ятнадцятого-двадцятого століття, наступивши з тих пір глобальним чином вперед. Попри мейнстрімність цих поглядів, ми бачимо, як вже протягом довгого часу ліберальна концепція держави призводить лише до розпаду та занепаду як соціального, так і політичного життя нації. З цієї причини в цьому випуску пропонуємо глядачам до огляду націоналістичний погляд на те, якою повинна бути справжня держава від Дмитра Мирона Орлика. Держава є природньою формою життя нації, найвищою політичною організацією всіх сил нації. Державні форми і державні ідеї проходили свій розвиток від племенних держав, держав міст до феодальних, династичних, імперських і національних держав. Розвиток державного життя залежить від соціального і господарського розвитку, від властивостей конкретних рас і народів. Так, український націоналізм дає нове розуміння і нові засади організації держави, що називається націократичною державою. Воно протиставляється ліберал-індивідуалістичному розумінню держави, ціллю якої є охороняти права та служити інтересам одиниці. З ним держава не є лише самим знаряддям і засобом розвитку національної спільноти, але насамперед природним оформленням і політичною організацією нації, що має на цілі зберегти тяглість розвитку і надбання усіх поколінь для добра і сили цілої нації. Держава, як витвір боротьби та праці цілого ряду поколінь, не може бути знаряддям у руках якоїсь одної династії, кліки, партії, класу чи навіть цілого живочого покоління, але добром цілої нації. Держава є не лише органом права і політичного життя, але й підметом історії, великим моральним мірилом і культурно-цивілізаційною силою. Завдяки державі людина і нарід не лише одержать право на охорону життя і майна, але мають змогу розвиватися під оглядом культурно-цивілізаційним, моральним і впливати на хід історії. Держава зберігає тяглість життя і розвитку нації, єднає надбання минулого з сучасними потребами і організує майбутнє, зберігає і передає надбання культури, цивілізації, господарського життя, єднає їх в одну органічну цілісність. Таким чином, держава проявляє свою сутність у політично-організаційній, правній, культурно-цивілізаційній, виховній, соціальній, економічній, мілітарній та зовнішньополітичній функціях. Ці ж функції спираються на підстави національної спільноти і політичні організації народу під одним авторитетним проводом, на організації території навколо для своїх політичних потреб, на організації сильної авторитетної влади, опертої на силі та праві, на співпраці цих суспільно корисних верств населення та налаштуванні господарського життя задля організації всього згаданого.
Українська націократична держава є державою тотальною в сенсі повної єдності нації, а не всевладності адміністрації. Тотальність влади – це одна цілість нації, держави і суспільності, пов'язана інтегральна єдність всіх продукуючих верств, а не уравніловка всіх під один принцип доктрини чи режиму. Українська держава буде державою працюючого народу, опертою на силі єдності національної спільноти, на всеобіймаючості націоналізму під одною великою ідеєю, під єдиним авторитетним проводом і сильною владою для добра і розвитку цілості, всіх верств і всіх поколінь. В часі боротьби за закріплювання української держави націоналізм висуває потребу національної диктатури, що зосередить всі сили всередині, опанує залізною рукою всякі центробіжні анархічні прояви і ворожі зазіхання, а назовні дасть рішучу відсіч ворогам і чужинецьким апетитам. По закріпленні упорядкуванні української держави на підставі засад націоналізму, український націоналізм висуває потребу націократичного республіканського устрою. Він, в свою чергу, буде стояти на засадах найвищої неподільної влади нації та її добра, одноцільної, сильної, авторитетної державної влади, а не механічно розділеної, верховної влади голови держави, що координує і символізує єдність державної влади, тривалої виконавчої влади, покликаної головою держави і перед ним відповідальної, а контрольованої представниками народу, представництво всіх працюючих верств у державних законодавчих органах, організації селекції національно-державного проводу усіх верств, одної світоглядно-політичної організації в цілі ідеологічного синтезу і суспільно-політичного вироблення народу. В націократії мірилом оцінки людини та її права є розумова чи фізична праця, а не приналежність до якоїсь партії. Хто працює з користю для нації держави, той має право не лише вибирати і бути вибраним, але брати дійсну співучасть у кермі державою. Обов'язок праці і постава до праці є підставою права. Український націоналізм виступає за рівність всіх перед обов'язком праці і перед правом, але не за механічну рівність всіх робити, що кому захочеться, без огляду на його поставу до нації держави, вартість і працю, щоб тільки хто об'явився з партійним квитком, як у демолібералізмі. Український націоналізм підкреслює діловість, компетентність і відповідальність. Що може говорити, наприклад, професор чи митець про потреби хліборобства чи промислу, а купець чи селянин про високі школи, будову кораблів чи ведення війни. Знову ж, щоби поодинокі суспільно-професійні громадянські організації не усамітнилися тільки в своїх професійних і господарських інтересах, вони охоплюють на терені законодавчих установ цілість національно-державного життя і беруть у ньому співучасть і співвідповідальність. В націократії національні представництва репрезентують інтереси цілої нації і істотні потреби всіх ділянок життя і всіх верств. В демократії ж є вибрані представники, які дбають переважно про інтереси своєї партії чи вибраної округи, щоб не втратити виборчих голосів.
Також поодинокі партії не руководяться добром цілої нації держави, але дбають про те, щоб не втратити вплив серед своїх виборців. В націократії підставою і мірилом є влада і добро нації та праця. Як бачимо, світогляд українського націоналізму про правильну функцію та мету держави був істотною його компонентою та був чітким і розгорнутим. У підсумку ми маємо державу. Державу тоталістичну, імперську, авторитарну, нетолерантну, ієрархічну, на чолі з вождем, яка зрощувала б новий тип героїчного покоління та стала б запорукою розвитку нації. Держава, яка визнає себе як головну етичну та моральну цінність, а звідти є головним показником того, що добре, а що зле, що єднає тисячі людських воль в єдиний кулак націєтворчої сили. Держава, що покладе кінець внутрішньоекономічним розбратам, що ділять націю на класи та прошарки і з'єднає їх у корпоративній системі, де кожен представлений за своїм місцем і буде за ним захищатися. Держава, що реалізує колективну волю національного організму до розширення та ведення сильної державної геополітики, що веде народ до справжньої величі. З причини зразковості такого типу держави для нас у нашій націоналістичній ідеології вважаємо, що звертати увагу на ідейний спадок О У Н тим паче важливіше в наш час занепадницького лібералізму.